Вітаю! Сьогодні ми говоримо про те, наскільки можуть бути весільні прикраси практичними. Наприклад, ось ця кафа, яка ідеально підходить до легкої льняної сукні. Зручна, тому що тут іде цвяшок і кафа, яка регулює об'єм зверху. Ваше вушко не буде втомлюватись. Нашу кафу можна застосовувати як брошку, акуратно проколюючи одяг, лацкан жакету чи блузу, і одягаєте потім заглушечку застібкою. І виходить така елегантна річ. Також ця неймовірна кафа може служити ідеальним декором для волосся. Вам потрібно лише пару невидимок, і вийшла ось така заколка.